Посуд, годинники, прикраси та вироби ручної роботи. Все це продаватимуть на базарі добра, який відбудеться 3-4 травня. Організатор – Домівка врятованих тварин. А все для того, щоб допомогти волонтерам рятувати домашніх улюбленців. Як наші глядачі можуть долучитися до збору коштів для домівки, будемо говорити далі. З нами на дистанційному зв'язку Орест Залипський, директор Домівки врятованих тварин. Пане Оресте, доброго вечора.
Доброго вечора.
Перш за все запитання, на що збираєте кошти?
Кошти збираються на функціонування самого центру, це щоденні витрати, це закупівля ліків, порятунок нових тварин, виїзди за тими самими тваринами травмованими чи тваринами, які там опинилися в небезпеці. Тобто саме головне, що ми збираємо, це розширення і будівництво притулку «Мрія» для собак. Це зараз наш пріоритет, аби збільшити кількість місць для собак в нашому центрі загалом на 250, аби ми могли брати більше тварин, насамперед брати, ми зосереджені на тваринах зі Сходу, з передової. Ми маємо дуже багато запитів на порятунок цих тварин, на евакуації, але, на жаль, фізично не маємо місця, куди їх взяти, тому і маємо такий зараз процес, можна сказати, розширення будівництва ще одного такого проекту «Мрія», який має помістити в себе близько 250 собак.
Пане Оресте, які поповнення в домівці за останній час? Ми знаємо, що до вас привозять і тварин з прифронтових територій, і покинутих домашніх улюбленців з Львівщини та й з інших територій.
Поповнення останні це були евакуації з Оріхова, це було близько 60 тварин загалом, близько 20 собак, 20 котів і 20 кіз, яких ми привезли. Так само є поодиночні випадки, там кіт чи собака, один чи двоє, чи троє, які там, чи люди переселяються і мусять кудись подіти своїх улюбленців, так як всі в нас не дуже, можна сказати, толерантні до тварин, і завжди складно дуже знайти якесь житло з тваринами, чи з собакою, чи з котом. Тому люди, на жаль, мусять, якщо це можна так сказати, позбавлятися своїх домашніх улюбленців.
Адже їхні там будинки зруйновані і тут немає де подітися з тваринами. Це ми говоримо про одного, про два, а якщо їх є ще більша кількість цих тварин, тобто чи це якісь там міні-притулки, які десь знаходяться ближче до фронту, тобто їх потрібно десь поміщати.
Оресте, а скільки зараз у вас тварин та птахів? Чи ведете ви облік всього цього господарства?
Ми ведемо постійно, кожна тваринка, яка до нас потрапляє, вона є у нас записана в всіх журналах, на обліку, кожна має особову картку, і цифра постійно коливається насправді, але це постійна цифра, це 1500 тварин. Тобто є тварини, які просто адаптовуються, знаходять сім'ї, але на їхнє місце приходять інші тварини, і це завжди, це поки що наш максимум, що ми можемо на себе взяти, це 1500 тварин, не враховуючи різних дрібних тваринок, це там, до прикладу, рукокрилих, яких у нас там було близько 300 цієї зими, яких повернули в природу, чи там дрібних якихось гризунів, які...
1500 вихованців – це насправді, здається, неймовірна кількість. Чи вдається вам знаходити нові домівки для тварин? Чи беруть львів'яни додому їх?
Насправді беруть, але не так багато, як би ми насправді хотіли цих тварин. Більшості беруть котів. Собаки, на жаль, залишається для них менше уваги на те, щоб взяти їх в сім'ю людям. Ну, бо тому що це, напевно, скоріше за все, більша якась відповідальність для людей з собакою взяти, особливо дорослу собаку, яка вже має певний характер, і треба подекуди підлаштуватися під неї, але в більшості ці всі собаки, які вони потрапляють в люблячі сім'ї, вони стають кардинально іншими навіть у поведінці, яка була у нас, вони адаптовуються дуже до людей. У нас по статистиці одна тварина в день покидає наш центр, прилаштовується в сім'ю, тобто якщо за минулий рік це було близько 300-350 тварин, які знайшли свої нові сім'ї.
І про гроші. Скільки на день витрачаєте коштів на корм для тварин? Адже це, напевно, основна стаття витрат, якщо не враховувати перебудови, які тривають зараз.
Постійні витрати притулку в залежності від місяця, це залежить все від того, скільки нових мешканців потрапляє до нас і в якому стані вони потрапляють до нас. Це йде від 1 мільйона до 1,5 мільйона гривень кожного місяця на утримання нашого центру. Це зі всім, з лікуванням, з доглядом, з їжею для цих тварин. Буває подекуди і більше, залежить від тварин, які потрапляють і чого вони потребують. До прикладу, останній собака, який потрапив до нас в дуже жахливому стані, це Лютий. Він нам тільки у клініці витягнув 90 тисяч гривень, а ще зараз він далі на реабілітації, кожного дня пов'язки. Там одна пов'язка, яка використовується і змінюється кожного дня, коштує 300 гривень. І тобто ці пов'язки змінюються кожен день, і так знову накопичуються суми немаленькі на цих тварин. В більшості тварин, які попадають до нашого центру, вони є в жахливому стані, подекуди в критичних станах, де ми боремося за їхнє життя до останнього. Там останній єнотовидний собака, якого ми привезли з території школи, де його знайшли школярі. Сьогодні для нас це була дуже велика радість для всіх. Вона почала їсти трішки, кілька грам, але почала. І тобто і так поступово кожного дня в нас вчора до нас потрапив кіт, якого збила автівка, який має зламаних дві щелепи, верхню і нижню, теж потребуватиме і ремонту, можна сказати, тих щелеп і вставлення пластин, аби він міг далі якось існувати в цьому світі.
Зрозуміло, що кошти потрібні, тож як долучитися до цьогорічного базару добра? Чим взагалі планують торгувати організатори і куди відносити речі тим глядачам, тим нашим львів'янам, які вирішать долучитися до цієї акції?
Торгувати планують насправді різним, від вазонів домашніх до різної барахолки, годинників, до хендмейду. До базару долучаються так само різні виробники різних там горнят, чи якихось виробів ручної роботи, чи якихось корзинок. Тобто є це різні, це на базарі продаються, одним словом, речі, яких можна використати ще раз, тобто які є в більш-менш доброму стані. Так як ми побачили з минулих базарів, що на кожен товар насправді є свій покупець, і подекуди Люди купують дуже цікаві, дуже різні речі і приносять так само їх до нас, до домівки. Тому збираємо, можна сказати, усе. І можна приносити до нас на Довбуша, у притулок. Ці всі речі ще до базару добра є трішки часу. Ну і обов'язково, звичайно, прийти на базар добра. Це саме головне, аби долучитись. Це такий, насправді, ми перші, хто почали робити такий захід, такий базар, такий, можна сказати, великий, великий, великий ярмарок, який фестиваль, можна сказати, і тобто ми насправді такі заходи тримають нас на плаву постійно, вони дають можливість заробити якісь кошти, аби працювати, функціонувати.
І ми, в свою чергу, кажемо нашим глядачам: долучайтеся до базару добра, який відбудеться 3-4 травня, а до того часу можете приносити речі, які пізніше продадуть у домівці врятованих тварин. Орест Залипський, директор Домівки врятованих тварин, і говорили ми про базар добра, який відбудеться 3-4 травня.